Привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні готую дуже смачний та соковитий курячий рулет з шпинатом, салямі та сиром. Отже, філе я очистила від зайвих плівок та жиру і розрізала його повздовж, але не до кінця, так як я показую на відео. Взяла другий лист пергаментного паперу або можна взяти харчову плівку і відбила м'ясо з двох сторін. Солю, перчу, додаю солодкої копченої паприки і добре втираю все в м'ясо. Перегортаю, роблю те саме, але тут я додала ще трішки лагідної гірчиці, але це не обов'язково. Далі я викладаю нарізану слайсами салямі, шпинат, попередньо я його вимила і просушила, свіжий шпинат, і сир, шматочки сиру. Моя вам порада: не кладіть сир по центру, тому що коли ви будете скручувати рулет, сир опиниться десь збоку. Кладіть так трішки ближче до себе, і тоді при згортанні рулету сир буде в центрі і у розрізі буде виглядати дуже гарно. За допомогою пергаментного паперу щільно згортаємо наш рулет, це важливо. Підгортаємо края, робимо щось таке по типу цукерочки, і все, рулет готовий до запікання. Готувати його можна у пергаменті або у кулінарному рукаві. Другий варіант мені до вподоби більше. Якщо будете готувати у духовці, не забудьте її попередньо розігріти до ста вісімдесяти градусів та готуйте рулет хвилин сорок-сорок п'ять. Сьогодні я готувала у мультипечі, і рулет у мене був заморожений, тобто попередньо я його не розморожувала. І моя мультипіч впоралася з цим завданням на сто відсотків. Все, рулет готовий. Рум'яний ззовні, дуже красивий в розрізі, смачний, соковитий. Він ідеально підходить як на кожен день, так і на святковий стіл. Спробуйте і ви приготувати за цим рецептом і переконайтеся, що ЦЕ-СМАЧНО. До зустрічі у новому смачному рецепті!